Добрий день, шановні батьки та любі діточки! Сьогодні у нас особливий святковий день. Ми проводжаємо дітей до школи. На наших очах підросли і змужніли. До перших досягнень зробили ви крок. І радість душі, бо разом засвітили таких неповторних малих зірочок.
Бирська Віталіна, Білоусова Ніколь, Білозерцева Анастасія, Галай Марія, Гончаренко Ксенія, Дуйко Артем, Духно Святослав, Калашник Тимур, Коваль Олександра, Сорока Ростислав, Тесленко Ксенія, Федан Ілья, Шестаков Сергій.
Це був неповторний світ казок, іграшок, свят і розваг. І кожна людина впродовж свого життя мріє, хоч та на хвилиночку, повернутися в ту зоряну країну фантазій, мрій, барвистих кольорів і веселих ігор. Давайте ж сьогодні від душі поринемо в неповторну країну дитинства, де завжди нас чекають її веселі мешканці і господарі, наші діти.
Всем привет! Я сегодня праздник. И я поставлю садиком, потому что я ходю в школу. Спасибо моим воспитателям. Когда война закончится, я вам приеду в гости.
Я любила пластилином лепить, рисовать. Утренники. Когда я приеду домой, сразу пойду в садик.
Ви на краще ховати. З вами було очень класно, буду сумувати. Очень вас люблю. Друзям очень класно, що було в школі.
Дорогі діти, ви вирушаєте до чарівної країни знань, а всі мешканці цієї країни мають горде звання школяра.
Та сьогодні наше свято вже останнє разом з вами. Ми тепер не дошкільнята, а стаємо школярами.
Так багато днів підряд. Влітку що зими поспішали ми в дитсад. В нім Сталими.
У всіх у нас класальний настрій. Ми скеровані у край. Скажем разом: школа. Здравствуй. І дитсадочок пошивай.
Ти для нас був рідний, любий, ти виховував, мовчав, лікувався та гулу, лікував оберігав.
Хай чистим полотном стеляться ваші життєві шляхи. Пам'ятайте, що справжні скарби вашої душі – це доброта, щирість та совість.
Дорогі дітки, сьогодні ви прощаєтеся з дитячим садочком і готуєтеся до нової подорожі під назвою «Школа». Ми завжди будемо пам'ятати ваші добрі посмішки і великі мрії. Ми будемо вірити і сподіватися, що у вас обов'язково вийде їх здійснити. Ми бажаємо вам, діти, сміливо підкорювати нові знання, відкривати для себе все найцікавіше і чудове. А найголовніше, ми бажаємо вам міцного здоров'я та мирного неба. А до батьків мені хотілося б звернутися віршем Лесі Семенюк. А діти дорослими стануть так швидко. А діти дорослими стануть так швидко, підуть в самостійне, свідоме життя. Не треба тримати їх вдома за нитку, лиш вірте у них ви завжди до кінця. А поки маленькі, а поки ще крохи, а поки над вами один спільний дах, наніжитись ними вас часу є трохи. Цілуйте їм носик, носіть на руках. В обійми горніть, щоб тепло це зосталось на серці у них через відстань й роки, щоб знали вони, що до тата і мами за словом, підтримкою можна прийти. В обіймах зустрічайте ви ранки тендітні, за ручку тримайте, кажіть про любов. Бо знаєте, виростуть швидко в нас діти і більше не будуть маленькими знов. Не будуть питати, чому небо синє, і тисячу інших цікавих чому. Не будуть в обійми стискати так сильно і часто казати так просто «люблю». Не будуть в піску майструвати хатинки, лише відвернешся, відразу щось ткнуть. І капості різні, які без зупинки робили в дитинстві, кудись пропадуть.
Залишаться іграшки всі на полицях, обабіч стола пропаде і портфель. А в ніч, коли зовсім чомусь їм не спиться, не будуть на ручки проситись до нень. Не будемо їм цілувати колінка, на ранки не будемо дмухати їм. Дитинство промчиться і залишиться тільки на фото і в спогадах, що носить дім. Дітьми насолоджуйтесь, щиро вас прошу, слухняні й не зовсім, хай знають любов, бо так вони швидко всі стануть дорослі і маленькими більше не будуть в нас знов. Шановні батьки, перша ступінь маленького чоловічка пройдена. Вітаємо вас! Бажаємо терпіння, наснаги і радості від нових досягнень ваших нащадків. Здоров'я та миру нам усім! Удачі вам і успіхів! В добрий шлях!
Любі малята, ваші батьки також хочуть вам побажати цікавого шкільного життя.
Любі наші діти, ось і минув час, час дитячого садочка. Ви виросли. Незабаром для вас задзвонить колокол та покличе вас в незабутню подорож під назвою «Школа». Успіхів вам в навчанні, наснаги та хороших відміток. Хочу висловити велику подяку нашим педагогам за те, що любили та піклувалися про наших дітей, за ті знання, які ви дали нашим дітям. Велике спасибі нашому логопеду за вправи на розвиток мови. Ми пробули з вами, на жаль, недовго, але ми встигли вас полюбити та прив'язатися до вас. Велике спасибі керівнику музичного виховання та фізінструктору. Ми й досі танцюємо під ваші відео. Спасибі медсестрі за організацію якісного харчування. Спасибі вам за все. Ви найкращі.
Доброго дня, я всіх вітаю. Хочу подякувати нашому садочку «Смородинка». Велике вам дякую усім співробітникам за вашу працю у такий тяжкий для нас час. Також особливу подяку хочу виразити нашим вихователям, нашому логопеду, нашій нянечці. Велике вам дякую. Дякую, що ви були поруч, дякую, що ви допомагали нашим діткам. Желаю вам натхнення, натхнення у вашій справі, щоб кожна дитина, а також її рідні, були вам вдячні. Дякую вам. Мирного неба!
Ось і настав той день, коли нашим діткам треба прощатись з дитячим садочком.
Це були нелегкі часи, бо наші діти відвідували садочок не так, як потрібно, не так, як завжди вживу, а, на жаль, нас застав то ковід, то тепер це повномасштабна війна. Але, незважаючи на всі ці складнощі, я дуже рада, що в нас були такі вихователі. Ви найкращі. І я знаю, про що кажу, тому що ви не перші і не єдині вихователі моєї Ксюшки. Я знаю, яких колосальних зусиль ви доклали до того, щоб діти продовжували навчання та свій розвиток. Так, було нелегко. Вам потрібно було щоденно знімати матеріали, викладати їх для діток. Але у вас це вдалося на всі 200%. Навчання було дійсно досить добре. Я безмежно вдячна кожному з вас за те, що завдяки вам наші діти мали змогу продовжувати розвиватися. Причому ви працювали просто класно. Якщо, я знаю, в інших садочках просто скидували відео з Ютубу або ще звідкись, просто за заняття, які дітки мали подивитись, то ви ні. Ви працювали і віддавали себе наповну. Діти мали змогу щоденно розвивати свої навики математики, природознавства, музичного мистецтва. Навіть фізкультурою ми разом з вами займалися онлайн. Це був колосальний досвід і для нас, батьків, тому що я знаю 100%, що якщо нашим дітям доведеться до школи також приступити в онлайн форматі навчання, то в них це вдасться, бо вони вже мають такий досвід спілкування зі своїми вихователями. Ви в нас самі чудові, самі-самі. Я, по-перше, хочу подякувати кожному з вихователів, методисту, директору дитячого садочку. Ви всі золоті люди. Також хочу сказати дякую нашим кухарям, які хоч останній рік, на жаль, не годували наших діток, але вдало перейшли на нове меню, яким діти були дуже задоволені. І я думаю, що якщо б ми продовжували навчатись далі в нормальному форматі, то було б все ще краще і краще. Бажаю вам всім Успіхів в новому навчальному році. Хай навчальний рік пройде вже нормально, з новими дітками в стінах садочку. Тож ще раз дякую за кожну хвилину, яку ви присвятили нашим діткам. І успіхів вам в подальшому в житті.
Добрий день, шановні колеги, вельми шановні наші виховательки, наші помічники вихователів, медсестри, логопед, весь шановний колектив нашого улюбленого, рідного українського садочка. Ми щодня із надією і величезною повагою чекали на повідомлення наших вихователів, на ті рекомендації і ті побажання, які щоранку отримували від вас. Ми вам дуже вдячні за всі ті слова, за ту всю науку, яку ви віддали, якою ви поділилися із нашою малечею. І хоч ми зараз дуже-дуже далеко від Запоріжжя, ми щиро віримо, що скоро ми зможемо повернутися у наше рідне Запоріжжя і в очі вам подивитися і подякувати не так через екран комп'ютера, а подякувати щиро, дивлячись у очі, вам за ту всю вашу величезну роботу. Я бабуся Іллюші Федана і дуже-дуже вам вдячна. Він справді за цей рік, трошки більше року, дуже виріс, дуже змінився, подорослішав. Звісно, що далися в знаки і ці зміни в його житті. На жаль, мені б хотілося, щоб дитинка наша мала б абсолютно безтурботне дитинство. Ми із Донією дуже хочемо, щоб ця безтурботність повернулася у його очки, у його свідомість. Але я знаю, що величезний ваш внесок саме у те, що він дуже багато дізнався. Він розвивав і пальчики, і мовлення своє, і логічне мислення, і взагалі його світогляд розширився набагато. Це все завдячуючи вам. Я Щиро вам шлю свої слова подяки. Низький уклін вам і побажання триматися. Будьте здорові! Чекаємо на мир. Величезна подяка нашим захисникам. Низький уклін всім тим, хто залишається там в Запоріжжі. Вам, зокрема, дякую тисячу разів. Дякую, дякую.
Милі наші дітки, ми з сумом, але з гордістю випускаємо вас з таких вже рідних стін дитячого садка. Ми бажаємо вам дорослішати, ставати ще розумнішими і більш самостійними. Нічого не бійтесь, адже попереду вас чекає скільки невпізнаного вами цікавого і захоплюючого.